Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault Megane чотири дві тисячі вісімнадцятого року випуску в комплектації Intens, пригнаний з Бельгії. Зараз покажу стан автомобіля в ідеальному стані, на новій резині. Автомобіль повністю обслужений, замінено демпфер, маховик, Г Р М, сальник колінвалу, повністю абсолютно все. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, без AdBlue, лобове оригінальне. Зараз покажу стан автомобіля. Має датчик світла, дощу, сліпі мертві зони в дзеркалах, безключовий доступ, новенька резина Continental. Ось такий автомобіль, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. двісті вісімнадцять тисяч оригінального пробігу, чистий оригінальний Intens. Покажу стан салону. Велюровий салон, безключовий доступ, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль. Дуже гарний зручний салон. Амбієнт підсвітка по картах. Дивіться фотографії. Повноцінне запасне колесо, домкрат. Intens є Intens. Також в оголошенні будуть фотографії по стану двигуна, форсунок. Ось такий автомобіль, дуже гарний колір. один і п'ять К дев'ять К, паливна апаратура Continental. Автомобіль, нагадаю, обслужений, економний, що є доволі доречно на сьогоднішній день. Високо стоїть кліренс, жодних зауважень по автомобілю немає. Реєструєте і отримуєте задоволення від їзди. Нагадаю, вісімнадцятий рік останній рік, коли можна купити авто без AdBlue. Ось такий стан автомобіля, стан сидінь.
Зрозуміло, що є деякі видимі сліди експлуатації, але не без того. Автомобіль з Бельгії, навігаційна система. От, авто має автоматичне паркування, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчик світла дощу. Стан автомобіля реально гарний, вимагає вашої уваги. Вартість, щоб придбати, тринадцять сімсот. Якщо сподобався автомобіль, телефонуйте. Є четвертий Меган двадцятого року на автоматичній коробці передач. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.